Завжди пильнуйте, наодинці йдучи, бо можете зустріти чудовиськ у лісі. Спочатку вони, неначе вродливі, красні, немов би сніг. Але потім ви помічаєте їхні задовгі тварі, їхні очі геть почорнілі, почорнілі. Та почуєте їхні милозвучні голоси, їхню, наче гротескна пародія тебе. Це справді жахливо усвідомлювати їх. Підляж поближче. Лора повіла, главу свою злотну підвела. Ми не можемо дивитися на перевертня, ми не можемо куплять його садовиння. Хто зна, з якого ґрунту воно живило своє недорідне спрагле коріння.